Друзі, всім привіт! У нас уже вечір, а я вирішила пройтись по господарству і ось хочу показати вам, як розквітла троянда, така помаранчевого кольору, гарна. І оця плетиста ще квітне. Де-не-де, вона такі дрібненькі квіточки, ну вона, вона весь час квітне. Оці, якщо відцвілися вже давно, то ця квітне і квітне, вона мене, мені дуже подобається. Гляньте, є такі квіточки, що свіженькі, ось навіть розпустилися. Це моя улюблена з цих. Це, до речі, я сказала плетиста, вона не плетиста, гляньте, як вона таким кущем росте. Це, мабуть, ґрунтопокривна, правильніше сказати. Таким кущем росте гарним. І квітне, і квітне, радує нас весь час таким ніжним рожевим кві... цвітом. Це така помаранчева, недавно розцвіла. До речі, юка, ту, що багатостраждальна, пересаджували її, пересаджували, але вона все щось пропадала. Їй тут то тінь, то ще щось, як оті такі великі, гляньте, які розрослися. Ближче підійду, зараз вам покажу. Ось оця і ото, що поруч цвіте. До речі, там маленький відросток ще є. Але я не знаю, як його можна откопати. І ось тут, бачу, є невеличкий. Зараз піду подивлюся на той відросток. Ось, бачите, відділяється ось він аж. Ну, викопувати його, мабуть, ми не будемо, хай, хай росте. Гарно ростиме, може, буде більший кущ. До речі, і ось ще пуп'янки є в троянд, може, розростуться, якось більші кущі будуть. Тому що в цьому році така посуха, що вони якісь такі не дуже гарні в цьому році. Ну, як гарні, я маю на увазі не пишні. До речі, у нас ще ось лаванда навіть квітне. Пахне, пахне. Треба буде ось зрізати її. Така гарна. Її ми вже зрізали влітку. І ось гарна. То той кущик я не знаю. Що розкопувати, то розкопують її всю і розсаджують. Хай, мабуть, і розростається, бо і садити вже, до речі, нема куди. Це хіба хтось попросить. Ну, кажуть, що юка, якщо її розкопати і розкорочити, то три чи чотири роки не квітне. А ось дивіться, яка чудова троянда. Така ніжна-ніжна. Як виписували, то сорти знали, а зараз чомусь у нас Не, немає. Загубилось де. Як називається? Ну, це не головне. Головне, що вони гарні і радують нам око. Ароматна, дуже ароматна. Друзі, і ось троянда, бачите, це найстарша, до речі. Цій троянді вже дуже-дуже багато років. Я в четвертий клас ходила, я колись у відео казала, в четвертий клас ходила, як її ми придбали і посадили. Їх було чотири в нас таких, а ця найбільше чахла, помирала. Ми думали, всохне, а ті три всохли, а ця радує нас досі. Квітнуть гарно. Ось які. Хоч і трошки її тут краєчки цих троянд, бачите, такі попідгоряли, попідсихали, але нічого. Вже осінь, сьогодні, до речі, одинадцяте жовтня, але так вони дуже гарно квітнуть. І ось і ця. Такий балабончик. Гарний, гарний. А це взагалі завбільшки, як півонія. Гляньте, яка в мене долоня. І ось яка квітка. Це просто, ну, це шикарно. Це я не знаю, як вам і словами описати красу цієї квітки. Це вже осипається, але я, ой, не буду її дуже, хай сама осипеться, тоді обірву. Зараз далі ще покажу, що в мене там є. Ось на осінь плетиста троянда надумала цвісти, та що біля будинку. Це ніжно-розова. Тут же всі поцвіталися, вже такі ось шипшинки поросли на ній. Я вже її обрізали. Е, разів п'ять, мабуть, за сезон обрізали, але вона розростається дуже, дуже сильно. І оце, бачите, як квітне на осінь, дуже гарно. І ось пуп'яночки такі гарні, гарні. І ось оця буде цвісти. Аж чорні, бордові такі. І ось така гарна. І ось. Воно вже, кажуть, буде псуватися погода, але ось ще є. І в вазу зрізати їх шкода. До речі, якась букошечка ось живе тут, в троянді. Дуже-дуже гарно. І оці. Ось і пуп'янки там угорі. І а то ось. Гарні. До речі, не зважайте, якщо чуєте шум на фоні, то, то десь в селі трактор Маніту. Якийсь вантаж, видно, грузить.
Бо мені чутно дуже. Ось гляньте, я не налюбуюся цими трояндами. А ось квітнуть, починають квітнути хризантеми. У нас їх небагато залишилося, але ось такі є. Гарні, гарні. І оця буде дуже, це повинна бути червона хризантема. Пуп'янки пови, повикидала, гарні такі. Це така жовта, на ромашку схожа, жовта серединка, але е, якісь пурпурові в неї пелюсточки. Це також великими цвістими тако хризантема. Повинна бути велика. Ось також схилилася, її треба, мабуть, буде пересаджувати, але така гарна, гарна. Також мені дуже подобається. А ось на цій троянді заснула бджілка. Вечір вже прохолодно. Спить бджілка, дрімає. І ось який гарний пуп'янок рожевої троянди. Шкода вже, скоро не буде їх. А ось, друзі, хочу показати вам, що нарешті, як кажуть, збулася наша мрія, так по-простому скажу. Посадили ми ось яку ділянку клубники, яку виписали. Точніше, посадили її мама сама, тому що в мене Артем захворів, їздили в лікарню сьогодні, поки ми приїхали, мама вже впоралася із посадкою. Вона тут цю діляночку ми так, як і планували. Тут у нас біля господарського двору є ось яблунька така. Тут не така спека буде. І, в принципі, і принести води не дуже далеко буде сюди, щоб пополивати, тому що, ось, я вам скажу, без поливу погано, треба поливати обов'язково. Тому що в нас була яка ділянка клубники, вся-вся згоріла. Хай краще її буде трішки менше, але щоб ми змогли її просто полити. Крапельного поливу, на жаль, у нас немає. А щоб вручну можна було пополивати, то в нас отака. Тут у нас ми виписували двісті корінців. Ну, щось мама садила, каже, мабуть, тут більше. Чогось посадили таки, такими рядочками. І ось по міжряддю будемо весною мульчувати. На осінь не будемо соломкою, а на, на весну треба. На осінь не будемо чому? Тому що миші можуть завестися.
Щось наш Масік так гавкає, може, на сусідських курей чи качок розгавкався. І техніка гурчить в селі. Гарно, як не тихо. Я... Мені подобається, як в селі двіж. Хтось щось робить, десь у полі трактор гуде, десь хтось розмовляє. Я люблю. А як вийдеш, буває така тиша, що навіть, ну не знаю, <laughs> не тільки на вуха, й на голову наче давить. Я не люблю такого. Ось така діляночка у нас вийшла, до речі, дуже гарна. А сусідка вон ожину, до речі, бачите, викорчувала всю. Казала, буде викидати. Ось всю викорчувала. Вона така гарна, гарна в неї була. Було. Хто знає чому, ну взяла і викорчувала. А паростки ожини її ось сюди, на цю ділянку пішли, бо поки я батька ждала, поки збиралися ми в лікарню за Стьомкою, то мама тут наводила лад. До речі, хотіли тут сфрезувати, Льошу попросити, щоб мотоблоком. Ну, мама кинулася тут м'яко, тому що весною тут фрезувалося мотоблоком на капусту і на помідори. То я вам скажу, що е, такої надобності не було. Мені подобається діляночка. Весною треба буде замульчувати. До речі, якщо будуть дощі гарні, то не треба буде поливати. Як оце, наприклад, скажу, що не піде, наприклад, завтра дощ, то післязавтра треба буде дуже гарно пролити е, клубнику, щоб вона поки прийметься. Так що, до речі, ця ожина, що тут поросла на нашій ділянці, отут декілька штук, то мама ось посадила біля господарського двору. Ось, дивіться, яка завбільшки вже була. Це від корінчика від її одросла. Оце одно. Це, до речі, яка грушка, гляньте, вже таке жовкне листя. Толгарська красуня. По-моєму, так називається сорт. Це третій рік цьому саджанцеві. Ну, гарна. Вона трошки цвіла в цьому році, але так цвіт осипався, потім осипалися і грушки дрібненькі, які почіплялися. І ось ожина. Другий корінчик, а то третій. Мама посадила. Я ж кажу, поки їздили в лікарню.
Ось, до речі, у нас вже небагато гною залишилося вивозити. Це вже весь гній, який залишився. Це земелька тут лежить, та що з парничків ми скидали. Тут я беру квіти, пересаджую її на гарна земля. Ну, просто сюди, щоб не нікуди її назад не, не перти, дурної роботи не робити, то просто її поруч сипали. Це у нас тут вже скільки залишилось вивезти, не дуже багато. Це вже перегній такий весь. Він у нас майже весь он на грядці. До речі, дорізала сьогодні мама і капусту. Уже в погріб перенесли, вийшло сім сіток. Так що не дуже велика, але нормально. У людей є й хуже, але я задоволена. Не будемо курей годувати, а для себе хватить більш ніж достатньо. А ось, друзі, я дійшла, зараз буду забирати до кухні ось переці. Мама тут, гляньте, такою справою займається, вириває ось помідори, помідориння на кучку і у відра збирає гарні, які шикарні, гляньте, помідори. Вони просто нереальні в цьому році. Привітайся, ма. <laughs> Вона трошки соромиться. Ось, вириває і обриває ось помідорчики. Зараз я також буду корисною справою займатися. А ось покажу ще вам, які є ось помідори. Дуже гарні, чорні. Це гаргамель. Вони, вони чорні, поки зелені. А далі, ну, як, на, як баклажани, до речі, на колір. А далі будуть такі полосаті і дуже-дуже смачні. Гляньте, як дим стелиться. Там, як видно, і небо гарне. Така непогана сьогодні погода. То такі справи, друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім вдячна за перегляд. Бажаю мирного неба. Всім пока.